Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Червоний Хрест отримав черговий гуманітарний вантаж. Що таке Ньюкасла і хто нею хворіє? В Олександрії провели благодійний турнір з футзалу. Міський осередок Товариства Червоного Хреста України отримав перший гуманітарний вантаж у цьому році. Допомога містить у собі продуктові набори, гігієнічні набори для малят, сухе молоко для немовлят від народження до року, а також напої. Розраховані набори для категорії ВПО, які попередньо пройшли реєстрацію на їх отримання. Докладніше у наступному сюжеті.
Міський осередок Товариства Червоного Хреста України отримав першу у цьому році гуманітарну допомогу. Родини із категорії ВПО підтримали організації Червоного Хреста з Данії, Франції та Румунії. Гуманітарна допомога розрахована і на дорослих, і на дітей.
Сюди ввійшли продуктові набори, ковдри, сюди ввійшли вода, кока-кола, набори для немовлят, а також сухі, як ми кажемо, сухе молоко для дітей від 0 до 6, від 6 до 12.
У вантажі був також генератор, який вже передали в один із закладів культури.
Також ми отримали однофазний 12-кіловатний генератор, який передали до бібліотеки нашої центральної, отримала в нас Трацюк, то вони звернулись до мене з таким проханням, якщо можна, підтримати в придбанні генератора. То за добу вирішили це питання. Дякую обласної організації Товариства Червоного Хреста Юрченка, дякую місцевій владі про те, що спрацювали оперативно і зібрали всі необхідні документи.
60 родин, які попередньо зареєструвалися, можуть приходити за наборами з 14 лютого.
Попередній запис в телеграм-каналі нашої організації, він так і підписан, Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста, де вони реєструються. Коли відкривається реєстрація на отримання, вона, на жаль, так швидко заповнюється, що вони потім скарги пред'являють, але ж наші можливості є, ми розраховуємо тільки на те, що ми маємо. Ми попередньо не пишемо наперед, бо це буде просто безлад. Тому ми беремо от на 60, ми 60 і замовляємо і зупиняємо реєстрацію. Люди зареєструвалися, на слідуючий день з 9:30 і майже до побєдного, як ми кажемо, до перемоги ми видаємо всі ті списки, які звернулися.
Ми запитали, чи може людина, яка раніше вже отримувала гуманітарку, розраховувати на неї знову.
Допомога надається одноразово нашої організації. Але зараз пішли іноді такі випадки, коли категорія ВПО переїжджає з одного адреси на іншу. І вони реєструються як вновь прибувші. Ну, ми не всіх, на жаль, можемо відслідкувати. Ті, що відслідковуємо, ми тоді попереджуємо, що розумійте нас правильно, з порозумінням. Більшість з порозумінням до цього ставиться. Ну, не вийшло, скажімо, ну не розрахували. А так ми даємо одноразово, і єдине, що в нас може по второму кругу проходить, це якщо людина в нас отримала, допустимо, на той час одну тільки гігієну, а ми отримали продукти, а вона їх не отримала, вона може прийти отримати. Отаким чином вони іноді повторюються по другому колу, як ми кажемо.
Підтримка від міжнародних організацій Товариства Червоного Хреста планується і надалі.
Хвороба Ньюкасла – вірусна хвороба, якою може хворіти домашня птиця. Домашні водоплавні не хворіють, але є вірусоносіями. Джерела збудника інфекції – хвора птиця, що перебуває в інкубаційному періоді. І вірус також може знаходитись всередині і на шкарлупі яєць, зібраних від хворої птиці. Як захистити пернатих від захворювання, коментують лікарі ветеринарної медицини.
Хвороба Ньюкасла або псевдочума – це небезпечне інфекційне захворювання домашньої птиці, яка утримується в неволі. Захворюваність у нещеплених птахів складає майже 100%, а летальність, залежно від умов утримання, коливається від 40 до 80%.
Птиця сидить пригнічена, птиця сидить в'яла, може бути параліч крил, кінцівок, кінцівки можуть бути, пальці завертаються всередину в них, голова викручується набік. Саме основний, саме такий принцип люди можуть чути, це ураження дихальних шляхів. Птиця харчить, птиця киркає, і можуть опухати голова, можуть опухати очі, може бути виділення із носа. Оце основні такі симптоми.
Домашня водоплавна птиця не хворіє, але є вірусоносієм Ньюкасла. Джерелом збудника інфекції є хвора птиця, яка перебуває в інкубаційному періоді.
Чому не можна пускати птицю водоплавну на відкриті водойми? Того, що переносчиком цих хвороб являється іменно синантропна птиця, яка перелітає до нас, да, з теплих країв вона повертається до нас назад. Чого нельзя? То, що вони самі не хворіють, але являються їхніми переносчиками. Коли йде контакт свійських, да, качок до диких, і потім вони йдуть в двори і починається захворювання.
Ефективних засобів лікування птиці немає. Єдиний спосіб захисту – своєчасна імунізація всього поголів'я та недопущення контакту з дикими птахами.
Основні заходи – це на час перельоту птиці, щоб домашня птиця була закрита, тому що є Синантропна птиця, синантропна – це та птиця, яка живе на даній місцевості. Сороки, ворони, горобці, вони можуть літати на ті водойма, де сідає перельотна птиця, і перенести хворобу у ваші двори, коли клюють у вашому дворі зерна або той корм, що ви даєте своїй птиці. Я б хотів, щоб це всі зрозуміли, що це не наші видумки, а це дійсно надзвичайні хвороби.
Птицю для розведення краще купувати у промислових господарствах та птахофабриках. Там вона має усі необхідні документи і є безпечною.
Щоб не економити кошти, краще брати підрощену птицю. Вибирати птицю потрібно дивитися на зовнішній вигляд, щоб вони були рухливі, не сиділи, щоб крила не були опущені, слизові оболонки очей, щоб були блискучі, рожеві, пір'я, щоб мало гарний вигляд, не скуйовджене було.
У промислових птахівничних господарствах вся птиця, яка хворіє на Ньюкасла, підлягає знищенню через загрозу інфекції.
Понад 15 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного турніру з футзалу на підтримку Збройних сил України. Змагання зібрали понад 10 команд, найстаршому гравцю однієї з них виповнилося 77 років, а наймолодшому – 16. Турнір пройшов 11-12 лютого у ліцеї імені Тараса Шевченка. Подробиці у наступному сюжеті.
В Олександрії пройшли благодійні змагання з футзалу, різновиду футболу, який відбувається на майданчику з твердим покриттям та меншою кількістю гравців у команді. Турнір на підтримку Збройних сил України приймав ліцей імені Тараса Шевченка.
Ми планували ще кілька місяців тому, звернулися до Олександрійської районної військової адміністрації, до начальника військової адміністрації Ольги Анатоліївни Коріненко, і за сприянням її через міську раду та через управління освіти ми отримали дозвіл на проведення цього заходу, який відбувся в першій школі в ліцеї Тараса Григоровича Шевченка. Дякуємо управлінню освіти за надання нам приміщення. І після цього ФК «Олександрія» теж долучилися до цього заходу. Вони надали призи, вони надали належну організацію.
12 місцевих команд завдяки своїй майстерності володіння м'ячем зібрали під час змагань 12 тисяч 70 гривень. Ще 3 тисячі на підтримку армії передала громадська організація «Журавель». Всю суму передали координаційному центру волонтерів на придбання «Старлінку». Зазначимо, що найстаршому гравцю однієї з команд виповнилось 77 років.
Такі відомі, як «Шляховик», «Ветеран», «Усівка». Також були юні команди, які заявилися, це «Пішоходи», «За кермом», такі назви команд.
Зі Стародуба була команда. Всі наші місцеві хлопці, які грають вже на нашому обласному рівні, на Олександрійському рівні дуже давно, вони долучилися до цієї справи. Хочу сказати, що давно в Олександрії не проводилось таких заходів, тому це була така нова форма збору коштів на підтримку наших Збройних сил. Всім сподобалось, дуже грамотна та ефективна та на високому рівні організація.
На турнірі з футзалу організатори змагань не зупиняться і вже планують наступний благодійний спортивний захід.
Плануємо проводити надалі такі заходи, тому що, на мою думку, це дуже ефективна форма збору коштів на Збройні сили, тому що це такі турніри, такі заходи, вони об'єднують різні верстви населення, молодь, починаючи з 18 років, та старше покоління, навіть гравці були і 77 років, і всі різні верстви населення об'єдналися, і таким чином, я вважаю, що ефективно таким чином, такою справою збирати кошти.
У підсумку турніру перше місце посіла команда «Шляховик», другими стали представники команди «Усівка», третє місце у команди «Ветеран».
Тож, як ми бачимо, благодійність може бути спортивною. Долучайтеся і ви. До наступної зустрічі.